У реальному житті іноді важко реалізувати усі свої мрії. І саме тому на допомогу приходить сервер Unreal RP. Тут можна бути ким завгодно – держслужбовцем або зануритися в криміналітет. Можна бути риболовом або лісорубом, далекобійником або добувачем каменів. Купляй бізнес, створюй додаткові заробітки разом із друзями, заводь стосунки і ходи на побачення. Започаткуй свою сім'ю, виконуйте контракти і завойовуйте своє місце під сонцем серед інших сімей. Доведіть, що ви найсильніша сім'я у штаті. А може, хочеш домашнього улюбленця? Не питання. Можеш навіть водити його до ветеринара. Ну і куди ж без викрадання тачок і вуличних гонок. Але головне в житті – це сім'я. <clears throat> Ну а від мене буде бонус. Вводь промокод LANEWS, і ти отримаєш 5000 доларів і один тиждень VIP. Рекомендую зазирнути на сервер Unreal RP. Посилання на промокод в описі. Сан.